От, дуже зла, агресивна людина. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Ну так, дивіться, тут може бути, якщо дивляться жінки, вам роблять на зайву вагу, можуть перекладати зайву вагу, можуть ще якісь є кармічні, які, може навіть родова хвороба кармічна, от її хочуть перекласти. Ну вона не, вам вдається чиститись, вона на вас не лягає і повертається назад. Ще набряки, можуть проблеми із тиск, кров'яна система. От, і у чоловіків дуже сильні напади йдуть, це можуть бути нервова система. Тут як порча на алкоголізм мені йде, і більше, щоб зривалася нервова система от з нічого. Дуже сильна напруга. Угу. І от ці зловживання, може навіть наркотики чи алкоголь, ігроманія. Ну, такі напади більше йдуть. Ну і ще програма така, порчена програма, ну мені щось виходить, що хтось, якась жінка агресивна дуже, ставить програму чоловік, він військовий, може ставить жінці, ви з нею можете навіть на святах ви разом святкувати щось, зустрічатися, випивати. Але уже не перший раз, от по цій програмі, отак, щоб якщо от є чоловік, він військовий, і в нього щось відбувалося, чи загрози життю. Карта, ну так, дуже небезпечні, щоб ситуації були. Вона ставить програми.